Закарпатська область – одна з найменших, а водночас із найгустішою річковою мережею. Кожна сьома ріка в Україні протікає на Закарпатті, і ми володіємо чвертю гідроенергетичного потенціалу держави. Та це не лише природна перевага, а й стихійна загроза, що спонукала скерувати чималі грошові потоки на протидію водним. Протипаводковий захист нині забезпечують 48 станцій, наймасштабніша в селі Червоне на Ужгородщині.
Насосна станція зараз перекачує 16 кубів в секунду. Йде таяння снігу в горах, це все стікає і в Латорицю. Ну, влажність повишена, все стікає в наші канали, ми цю воду перекачуємо у Латорицю.
Роботу споруд контролюють завдяки потужному метеорадару, який що 5 хвилин ретранслює зображення в радіусі 300 кілометрів. Якби такий радар встановили ще в Чернівцях і в Жидачеві на Львівщині, Карпатський регіон був би цілком захищений від великої води. Для Закарпаття дороговартісне обладнання придбане за кошти Євросоюзу. Проте на обслуговування системи щорічно знадобиться близько 400 тисяч гривень. Міністр обіцяв посприяти.
Лучше потратить 400 тысяч в год на поддержание этой системы, чем потом тратить десятки миллионов на устранение тех негативных последствий, которые могут привести паводки, если их вовремя не спрогнозировать.
Особливо непокоїла міністра ситуація з Мужіївським золоторудником. Ще очолюючи Національну акціонерну компанію «Надра України», Олег Проскуряков лобіював якнайшвидше вирішення питання, адже золоторудник, хоч і пустував не перший рік, продовжував працювати не на благо довкілля. Нарешті питання вирішено, в родовищ новий користувач, котрий зобов'язується ліквідувати загрозу потрапляння окислювальних мінералів у воду шляхом дворівневої фільтрації.
Зараз вода, яка після дощів, вода, яка тече і навіть проходить через ці відвали, вона там спеціально збирається в ці жолоба, от проходить через цю очистку і накоплюється в цьому накопичувачі, і практично вона становиться нешкідливою. Ми робимо періодичні аналізи.
Фільтри встановили в листопаді торік, мінятимуть щомісяця. Наступний крок – повна утилізація відвалів. Під зиму їх закладуть у пустоти, утворені раніше внаслідок видобутку копалин.
Проблемні питання, в першу чергу, було це останні 15 років. З 98-99 року вони вже почалися. Це на сьогоднішній день майже 5 мільйонів заборгованість по зарплаті, півмільйона заборгованість земельного податку в сільську раду, мільйон заборгованість в районну владу. І сьогодні міністр тут на місці, сьогодні перші кроки вже зроблені, але ці питання, які назвав, реально вирішити за півроку.
Сподівано, що вже до осені Мужієві вдасться зняти екологічну та кризову напругу останніх 15 років. Окрім того, компанія зголосилась частково покращити й інфраструктуру села, зокрема полатати асфальтне покриття.